Так, друзі, ви всі задаєте питання, в чому різниця між цим пресом інструментом Rehau і оцим от, якби Limited Edition. Раніше вони поставлялися лише в таких чемоданах. Показую вам, який він мощний, потужний. Що ми тут маємо? Пачка, розжимочка, шістнадцята, двадцята, двадцять п'ята, тридцять друга насадочка під звичайну трубу стабіл. Йоршик чистити, вазелінчик мазати, шістнадцять і двадцять тіски, двадцять п'ять і тридцять два тіски. Сам прес, ну і звичайно фірмені рехауські ножиці. Ті, що зараз коштують в районі три з половиною, ну таке там вісімдесят баксів чи там дев'яносто образ. От такий на сьогоднішній день коштує в районі двадцяти дев'яти тисяч. Оригінальний. Багато хто стверджує, що оцей, вони його випустили в більш дешевій комплектації, більш такий, бачите, простіший кейс. Що ми маємо тут по комплектації? По комплектації ми тут маємо, в принципі, документи, самі тісочки, так само насадочки шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять два, смазочка, щіточка, двадцять п'ять і тридцять два, шістнадцять і двадцять тісочки. Не вистачає в цій комплектації, бо вона більш дешева. Це ножиць. Місце під них в чемодані є, але самих ножиць тут немає. Їх можна окремо докупити, докомплектувати. Через то дешевший чемодан, відсутність ножиць. Цей у нас двадцять дев'ять образно коштує, то цей виходить в районі двадцять чотири. Ви скажете, п'ять тисяч ножниці не коштують, але якість чемодана, ну тут от десь якраз на півторушку відрізняється. От, в принципі, розказав, пояснив. Всі, хто будуть мені задавати ці питання, я буду вам це відео скидувати, ви собі будете дивитися.